шістнадцять років поспіль у Горішньоплавнівській громаді допомагають багатодітним родинам, у яких виховують четверо і більше дітей, підготуватися до нового навчального року. дві тисячі двадцять четвертий не став виключенням, й цьогоріч у нашій громаді тридцять три сім'ї, в яких виховується сто сімдесят одна дитина, отримали канцелярські набори, закуплені міським коштом.
Багатодітні родини нашого міста – це золотий фонд, який ми завжди стараємося підтримати. На сьогодні у нас в місті на обліку перебуває двісті вісімдесят чотири багатодітні родини, в яких виховується вісімсот вісімдесят п'ять дітей. Із них, із цих сімей тридцять дві родини – це родини із внутрішньо переміщених осіб. Проект «Багатодітна родина» працює у місті з дві тисячі восьмого року і щорічно до початку навчального року ми підтримуємо кожну багатодітну родину четверо і більше дітей невеликими подарунками до нового навчального року. Це канцелярські товари, які стануть в нагоді вашим дітям на початку навчального року. Бажаємо, щоб ваші діти вчилися на добре і відмінно і завжди були вашою підтримкою і опорою.
Шкільне приладдя обирали креативно, таке, щоб сподобалося кожній дитині. Адже яскраві канцелярські набори часто привертають увагу дитини, сприяючи глибшому зануренню у процес навчання та зосередженості. Гарними і якісними речами завжди є велике бажання скористатися. Так і на цьому столі ви можете роздивитися вміст одного з пакетів. Тут і зошити із привабливими малюнками, і обкладинки для підручників, і яскраві лінійки, ручки, олівці, кольорові блокноти тощо. Минулого року наша знімальна група вже знайомила вас із родиною Корніч. Тоді батько п'ятьох дітей перебував на фронті. Сьогодні пан Петро мав змогу завітати до зали виконкому разом із усією родиною. Попри те, що Петро Корніч – багатодітний тато, його призвали на службу до лав Збройних сил України двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. З честю долучився до українського війська.
Да, я не відмовився, пішов.
Кожен раз нас підтримують, е, скільки ми тут живемо, з самого народження. Е, З самого народження підтримували, як е, народився старший син в вашому місті, Е, підтримували аптека питанням. Потім підтримували, коли пішли вже в садочок, почали підтримувати канцелярію. Третій клас в цьому році, ш- е, сьомий, шостий і поступив в училище наше гірниче.
Це хороший плюс завжди. Бо не завжди можна, й- ну, ми то стараємося все купити відразу. Але в запас завжди не помішає.
Дуже роз- сильно розходиться канцелярія, особливо якщо е, вже з кожним роком все більше ходить до школи і запросів все більше.
Отримали канцелярські набори до нового навчального року й діти родини Скомаровських. Пані Ганна – мати-героїня.
Ну, у нас всього десятеро дітей, м, шестеро неповнолітніх. Цього року йде сама молодша в перший клас. Скільки рочків тобі?
Шість.
Для нас це, ну, багато що значить, тому що, ну, ви ж самі знаєте, які ціни зараз, і як коли всі діти навчаються, то, то ну, для нас це допомога. Да, ми дуже дя- вдячні.
Там дуже гарні зошити, гарні ручки. Ну, все допомагає. Так.
Всім користуємося, так.
Всі речі потрібні, вони не просто в сумку наложені, а ті канцелярські прилади, які дійсно потрібні для школи.
Загальна сума коштів, витрачених з міського бюджету Горішніх Плавнів на закупівлю канцелярських наборів для багатодітних родин – шістдесят три тисячі гривень.